Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Власна швидкість катера дорівнює 20 км за годину, а швидкість течії дорівнює 2 км за годину. Яка швидкість катера за течією? І варіанти відповіді: 22 км за годину, 19 км за годину, 24 км за годину і 18 км за годину. Щоб знайти швидкість катера за течією, потрібно до власної швидкості додати швидкість течії. 20 додати 2 буде 22 км за годину. Швидкість за течією. І вибираємо варіант правильної відповіді 22 км за годину. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.